З питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики і інформаційної політики. Сьогодні 8 травня, година 8:22.
Рання.
На засіданні комісії присутні три члени комісії: Михайло Шеремета, Андрій Лучків і Юрій Чигрин. Головуючий Михайло Шеремета. На розгляд комісії виноситься три питання. Перше питання про затвердження положення відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Дрогобицької міської ради нової редакції. Наступне питання друге про затвердження статуту комунального комерційного підприємства Дрогобицької міської ради лікарні номер 3. І третє – це виконання судового рішення по питанню пана Сподарика. Хто за такий порядок денний? Я думаю, що не будемо окремо голосувати по окремо питання, але ми можемо проголосувати за всі питання і внести в порядок денний всі три питання. Хто за таке рішення? Дякую, всі одноголосно. Ну, приступаємо до розгляду про затвердження положення відділу Центру надання послуг. Прошу доповісти нам.
Значить, в новій редакції пропонується проект положення що про повноваження нашого відділу. Значить, нова редакція полягає в тому, що ми вносимо зміни в частині повноважень, які покладаються на адміністраторів щодо реєстрації актів цивільного стану. Оскільки ці повноваження передані нам як органу місцевого самоврядування і як суб'єкту надання послуг, значить, є певні юридичні, скажімо, певна юридична відповідальність і певні юридичні норми щодо взагалі ведення і документації, і видачі тих свідоцтв. Ну, що ми додаємо? Ми додаємо просто щодо проставляння підпису, проставляння печаток. Тобто, що деколи свідоцтва, ну, бувають такі, скажімо, взагалі в практиці випадки, що свідоцтва видають, забули підпис поставити, забули печатку. Тобто відповідальність безпосередньо.
Свідоцтво про народження, про смерть, так?
Ну, всі документи.
Так, ну ми ж видаємо ті послуги, але, скажімо, за вимогою суб'єкта, скажімо, ДРАЦС Мін'юсту, значить, є, скажімо, вимога щодо, скажімо, посилення якихось юридичних підстав для відповідальності адміністраторів по даному виду послуг.
Пряма відповідальність судді зобов'язані.
Так, так. Тобто, в принципі, в даному плані і ми вносимо деякі уточнення щодо даних послуг.
Юридичний відділ не відомо.
Це немає порушень.
Немає.
Які запитання є?
Немає.
Голосуємо. Хто за те, щоб, я кажу, дане рішення винести на розгляд сесії, будь ласка, голосуємо. За 3, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження статуту комунального комерційного підприємства Дрогобицька міська лікарня номер 3. Прошу доповісти.
Добрий день. Отже, в зв'язку з тим, що <clears throat> статут третьої лікарні тривалий час не вносилися зміни, а законодавство мінялося, тому виноситься на розгляд сесії вашої комісії зміни до статуту третьої лікарні. Має порівняльну таблицю, де зліва є чинна редакція і справа колонка редакція з урахуванням запропонованих змін. Там фактично все те, що відповідає вимогам законів, наказів МОЗу, НСЗУ, внесені ті зміни.
Закон.
Єдине, що в пункті 5.6 там склалася технічна помилка, там замість головний лікар буде директор. Механічна опечатка. А все решта, тут загальні речі, он то, на це.
Он можна сказати. Юридичний відділ якісь були зауваження?
Не було.
Там така там немає ніяких таких моментів, щоб
Члени комісії, які запитання є, до доповідача немає.
немає.
Готові голосувати? Хто за те, щоб дане рішення винести на розгляд сесії, будь ласка, голосуємо. За 3, проти, утримались немає. Рішення виноситься на розгляд сесії. І третє рішення це якраз управління правового забезпечення по питанню пана Сидора. Я коротенько, може пані Марія,
Може, Марія коротко.
Ми голосуємо.
давайте.
На ваш розгляд виноситься проект рішення. Пропонуємо включити до проекту рішення, навіть до проекту рішення, тому що це земельне питання, але просимо розглянути на вашій комісії профільній це питання, оскільки стоїть питання щодо виконання рішення суду.
Порядок денний.
Значить, пан Шподарик звернувся у Львівський окружний адміністративний суд, суд прийняв рішення, яке набрало законну силу ще до 28 року.
А може, якщо це спочатку, тобто йому перше, він подав заяву, так? Тобто.
Він судиться з 2008 року за ту земельну ділянку.
Угу. Перше?
За ту земельну ділянку.
Перше.
Нашим рішенням, не пам'ятаю якого року, її було передано в приватну власність Тертяк Надії Тетяні, не пам'ятаю.
Угу.
Він пішов до Верховного суду, скасував. Спочатку скасував наше рішення про надання дозволу, потім про затвердження Тертяк.
І там Лазаревський, так?
Так. Він там мешкає недалеко, і це земельна ділянка десь навпроти його.
Ця особа, ми надавали, це таке, що було, ми надавали їй підгородництво.
Угу.
Або під садівництво, не пам'ятаю, можливо, під садівництво. Цю земельну ділянку він дійшов до Верховного суду, скасував. Неодноразово ми йому відмовляли з тих підстав, що земельна ділянка в приватній власності, що там неможливо садівництво, він це скасовував. Разів три він був в Верховному суді. Після цього, коли вже десь третій раз звернулися справа до Верховного суду, він знову звернувся, знову написав заяву про надання дозволу. Суд, звичайно, надання дозволу, ми дали відмову, він скасував відмову, наша бездіяльність. І в судовому порядку він зобов'язав нас розглянути і не тільки розглянути, а і надати.
Там не було цієї мотивованої відмови? Теж нема, так?
Ну, відмова або відмова.
А та пані Тертяк, вона так і не претендувала на ту ділянку.
Вона вже зараз не може. Ну, наскільки я знаю, за останніми даними вона злягла вже.
Ясно. Ну, я зрозумів.
Ну, і далі, в подальшому вона вже не
Ну, ясно.
Добре, а що він зараз хоче?
претендувала.
Ну, подав він на сесію, депутати не проголосували. Він хоче вимусити депутатів проголосувати?
Рішення суду зобов'язати
Є
Ні.
розглянути.
рішення суду
Ви, ну,
Зобов'язати прийняти рішення.
зобов'язати прийняти рішення про надання дозволу.
дивіться, щоб ми зрозуміли так в загальному, це є питання вже прямої відповідальності. Якщо не колегіально, або кожного депутата. Вчинення, ну, якщо депутати не голосують, то вони діють всупереч виконання рішення суду.
Просто було рішення суду, яким от Львівський окружний суд, Юра, Львівський окружний суд прийняв рішення, яким написав: позов задоволити та господарки, визнати протиправним бездіяльність Дрогобицької міської ради, визнати протиправним скасувати рішення про відмову, яку ми надали, <laughs> зобов'язати Дрогобицьку міську раду повторно розглянути у строк у спосіб передбачений.
Ну, так. Ну, так. Але вони вже тепер, ну,
І вони відказали
У вас є в порядку денному пункт різне?
є, але чому не сказав?
про надання дозволу
Бо я щойно з'ясував це в сусідній кімнаті.
за наслідком якої прийняти рішення, нас зобов'язали прийняти рішення про надання особі дозволу на розроблення проекту землеустрою. Рішення зобов'язального характеру. Ми не виконували, вони що зробили такий порядок виконання рішення як судовий контроль.
Вони спочатку звернулися виконавцю, перепрошую, вони
Ухвала.
Так.
спочатку звернулися до виконавчого, ми поплатили штрафи, а потім
Так. Пізніше встановлюється ухвала про судовий контроль і суд терміни прийняття рішення.
І встановлюється термін.
І тоді безпосередньо несе відповідальність кожен з депутатів, який не голосує, і там є штрафні санкції.
від 60 тисяч до 120 розділяється пропорційно.
Добре, а депутат зобов'язаний голосувати, якщо вважає його неправильним?
Ні, це є рішення суду, ми нас зобов'язали прийняти рішення.
Рішення суду.
Згідно чинного.
Позитивно.
Позитивно.
Так.
Ви можете не голосувати, але вас зобов'яжуть надати звіт.
Ну, але Юра буде нести пряму відповідальність, якщо ти.
Можуть зобов'язати.
Ні, дивіться, я в такому випадку, я теж депутат, можу втрутитись.
Получається, що
Я знаю вихід. Не ходити на сесію.
Коли це питання виноситься, не приходити. Тому що хай суди тепер все вирішують. Для чого ми збираємося?
Ну так, але сесія в тебе мусить відбутися, це має бути кворум.
Чому? Ну, чого мусить відбутися?
Кворум має бути, бо ми ходимо.
То ти маєш право не прийти.
Я маю право прийти,
Так.
Ну, по порядку денному буде багато питань, тут буде одна тільки.
Так.
Так. Так. І будемо валити місцеве самоврядування, бюджет не будемо голосувати, діти в школі не будуть їсти.
А що це
Через
Через
живий?
подарки?
те, що нас змушують. Ну, я особисто вважаю, що той чувак просто віджав собі землю між двома Так.
Та ти собі так вважаєш просто.
Але тут питання ж не в тому, але ні, чекайте, але
Ну ти не голосуй, будь ласка. Але тебе рішення суду зобов'язує, це рішення суду
То мене
Рішення, Юра, і рішення суду — це і пряма відповідальність, і треба виконати рішення суду.
підлягає виконанню, все.
І все. Це згідно чинного законодавства.
ні, ну дивіться, тут, але суд може трактувати
Хто у нас самий вищий?
Ви собі так думаєте, але я тоді не буду ходити на сесії і все.
ну, Юра, дивіться, є депутат. Депутат має виконувати свої зобов'язання.
Ну, Юра, це твої...
І суд трактує, що, наприклад,
Ні, ну я так
Так, ну я розумію.
згідно чинного законодавства, він зобов'язаний проголосувати, і суд
ми говоримо, для чого тоді місцеве
Я
тебе
самоврядування?
розумію.
розглянувши, зобов'язує, забирає
Так.
Якщо хай все суд вирішує, всі питання сесії хай йде на
свої функції і зобов'язує тебе голосувати.
Це виключний
суд зразу.
Це просто-напросто була зроблена помилка на самому початку.
випадок, коли є безпідставна відмова. Якщо є таке рішення,
Ні, дивіться, тут
Розумієш, про що йде мова?
Все правильно.
правильно сказав,
це вірно,
Яка
Не забирай свої функції.
це вірно. Він не забирає, але якщо він
спонукала.
він розглядає розгляд законодавства, і він каже, от ти є бездіяльність, і ти маєш, згідно закону, ти маєш
встановлює бездіяльність, так.
Ти вчиняєш
формально.
Ти правильно, так.
неправильно, він каже
А що тут є? Проголосувати і забути?
Це надання дозволу.
Ну ні, дивіться, це питання.
Просто є такі речі, наприклад, коли суд може замінити повноваження, наприклад, визнати договір оренди укладеним. Тобто він за нас взагалі, тобто, визнає, забирає повноваження. А тут він нам не надає дозволу, суд не надає дозволу на розроблення, тому що він не може забрати наші повноваження. Він нам каже, ви робите неправильно, що ви не надаєте, ви маєте надати, і ми вас зобов'яжемо.
Дозвіл.
Якщо ти не хочеш виконувати моє рішення, будеш платити штраф.
Надали ти забула?
От і все.
Ні, то надали ти забула, що тут за
Юра, завтра таких рішень буде тьма.
Слухайте, я тоді законодавство, тоді хай підняють до найвищого рівня, а то що ми що, повноважені міняти законодавство?
Ми вчора говорили про це з головою на нараді, він сказав, що ми, мабуть, що будемо готувати звернення від депутатського корпусу, яке буде свідчити про те, що це є пряме підпорядкування органів місцевого самоврядування суду. Ну ми вважаємо, що це неправильно.
Погоджуюсь. Погоджуюсь, але це, дивись, погоджуюсь, але це два паралельних процеси.
Це не зовсім так.
Та суд вирішує питання будь-які, скасовує указ президента, суд зобов'язує Кабмін прийняти рішення, суд приймає в всіх сферах участь.
Безпідставна відмова у нас була. Розумієте, ну,
А ми тут що, які окремо наділені?
Дивись, а тут...
Ні, та скасуйте міську раду тоді судом та й все. Закрийте все місцеве самоврядування, вибори і все рішайте судами.
А ми що, добре, а ми що, добре, а ми що, ну
Ні, та суд Може вибори скасувати.
То хай скасовує. Ну, встановимо анархію та й
Ну добре, а ми що уповноважені це?
Ну то тобі не подобається рішення суду, то тобі не подобається, але воно є, воно підлягає виконанню.
А що ми уповноважені це робити?
Тому що суд, то той орган, коли ти вже тут перелопатилися, і він визначає, хто прав, хто ні. Він же тобі каже, що робити. Він визначає твої дії, тому що як посадової особи.
Ну добре, а давайте в іншому питанні. А давайте з іншого складаємо. Ну, умовно, є людина. Є абсолютно вона права. Просто з'їлася зі всіма, бо вона просто сама по собі, ну, от погана, всі її не люблять, всі її то він робить кучу западла, а рішення хоче закон. І всі просто принципово йдуть, типу, кажуть, ні, тут типу, якщо нема особи.
Ну, все правильно.
Ну це ж теж типу нелогічно.
Який в нього вихід? Звертатися до суду.
Так.
Ну це ж теж нелогічно. І з тим не поспориш.
Добре, давайте. Значить, виносимо на розгляд сесії, так?
То виносимо обов'язково.
Добре. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Три за, проти, утрималися немає.
Просто, ну, нащо з тим волочитися, то воно всім мозги побав.
Це є.
Я думаю, що воно воно там вже теж мозги полочить.
Тим більше, до речі, я думав, що вони вже затверджують, а то хіба надання дозволу на розроблення. І затвердження то ще буде тривати знову ще від 8.
Так, а якщо дати дозвіл в розробленні,
Ми не надаємо дозвіл, ми просто виконуємо рішення суду.
рішення, ну добре,
Ні, ми даємо дозвіл на розроблення.
Надаємо розроблення.
значить надаємо дозвіл на розроблення. А потім при розробленні, встановивши якісь факти, ми можемо прийняти рішення про відмову в затвердженні.
Так. Так. Так, так, так. А нам треба встановити факт.
Бо ти ні, вона
Що земельна ділянка не цільове призначення не відповідає. Ну.
має бути підстави просто.
Купа нюансів просто.
Так.
Ми можемо зараз ту земельну ділянку хуй знає.
Я думав, що це затвердження.
Ні, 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 Юра, ні.
Більше того, там вже ця земельна ділянка, ми вже надали її під городництво.
Та я знаю.
Ну, а він хай собі далі розбирається, бо тому що вони відписують, він пише без перестанку 2008 року, це 3 рази до Верховного дійшло, то все.
Юра, зараз є пряма дія, це є пряма дія закону, але він зараз, як кажуть, сперечається так якби з міською радою. Якщо буде третя особа, яка зараз на даний час має в користуванні цю земельну ділянку, тоді ця вже саме справа зовсім по-іншому буде розглядатися. І навіть якщо ми проголосуємо і надамо певні, як кажуть, дію виконати законне рішення суду, то воно може обернутися в іншу сторону. Тому що якщо виходить третя особа, яка є на даний час вже є не тільки претендент, а користується, тоді вже зовсім інше буде.
Добре, а то я на регламент хотів. Сказав?
Тому це нічого такого. І що там різному, Юра, що ти там?
Тоді в різному я хотів за регламент запитати. Бо голова вчора щось сказав, чи в нас ще все в порядку з регламентом. Ми тоді, ну, я не знаю.
Хай. Скажи, хай.
Що так, я сказав. Все, комісія заключена.
Регламент.
Виключайте, будь ласка, вашу програму забезпечення.
Ну,
А, тут не було.
Вибачте.
так, тепер 24. Я Михайлівна, я вам питав.